Після заяв Суровікіна про можливість прийняття непопулярних кроків, а всі навіть росіяни, навіть найбільш упораті, зрозуміли, що мовиться про так званий харківський сценарій, коли вони будуть відступати. Треба було продемонструвати рішучість дій. В першу чергу для внутрішнього споживача. Ну от і ви видали указ, що вводиться воєнний стан на територіях чотирьох областей. Фактично, як вони вважають, суб'єктах Російської Федерації. Тим самим даючи зрозуміти Україні, що на ці суб'єкти розповсюджується як воєнна доктрина, в тому числі можливість застосування ядерної зброї, мовиться про тактичний удар. Так, відповідно, і, скажімо, основне – це проведення мобілізації місцевого населення. Оце основне, пані Тетяно. Мовиться про те, що наразі на окупованих територіях, там вже є пояснення щодо введення воєнного стану, обмежуються всі фактично права. Тобто обмеження пересування транспортом, огляд приміщень, в тому числі житлових, і ну, там низка таких пересторог, які... А, і головне, пані Тетяна, це створення так званих штабів територіальної оборони, в тому числі для боротьби з техногенними катастрофами. От що цікаво. Тобто в тому указі вже закладаються підвалини щодо створення можливих техногенних катастроф. Це повертаючись до вашого питання щодо сценаріїв Каховської ГЕС, можливості підриву. Оце дякую, що ви запитали. Тобто оці сценарії, вони проробляються вже в цьому указі, що е, створюється підґрунтя. Ну і головне, пані Тетяна, чому? Знов таки будуть використовувати термінологію евакуація цивільного населення з зони бойових дій. Те, що відбувається в Херсонській області. Якщо в Херсонській області це прикриття відходу російських колон, тобто вони справа на лівий берег, то погодьтеся, в Луганській, Донецькій і Запорізькій областях там правого-лівого берега не будуть. Їх будуть евакуювати, ну а давайте називати речі своїми іменами, депортувати на територію Російської Федерації. Тобто мовиться про заміщення етнічного складу окупованих територій. Вивозять українців. Пані Тетяна, навіть російськомовних українців, все одно ми з вами прекрасно розуміємо, що російськомовний українець Луганської і Донецької області, він ментально відрізняється від росіянина, громадянина Російської Федерації. Це як небо і земля. Скільки б не кидали капці в нас, що ми зрадники, там, знаєте, і всі ледь не сто відсотків сепаратисти, але я дуже добре знаю місцеве населення і їх настрой.
Що навіть розмовляючи російською, він підсвідомо тихо ненавидить або зневажає росіян, бо прекрасно розуміє рівень життя. Так от мовиться про те, що всіх російськомовних громадян України вивозять в Росію, вирішують питання перше, а, кваліфікованої робочої сили, бо погодьтеся, в порівнянні з джамшутами і всіма іншими медійними персонажами, кваліфікація, власне, мешканців окупованих територій Донбасу, вона значно вища. І друге, вирішують демографічну кризу вже всередині самої Російської Федерації. Подивіться географію, я закінчую, пане Тетяна, вибачте, щоб я вже, щоб телеглядачі розуміли. Подивіться географію депортації з Донбасу. Це Північний Кавказ, Саха-Якутія, Далекий Схід. Ті найбільш проблемні регіони Російської Федерації. А відповідно, на Луганщину і Донеччину поїдуть оті ванюші, які потім будуть розповідати в першому і другому поколінні, що це наша земля. Те, що відбувалося в тридцятих роках на нашій з вами малій батьківщині, виморили голодом, а потім завезли оте бидло, яке потім через десятиліття почало волати, що ми тут народилися і це Росія. Оце і відбувається, оце основна загроза отого воєнного стану. І ще, да, прошу, кажіть, бо я так можу.
Так вони робили і у Криму, коли е, депортували е, кримських татар, і так вони робили, робили на Дон, Донеччині та Луганщині, коли після Голодомору заселили дуже багато, ще й давали їм гроші, на підйомні давали.
Абсолютно. Є, абсолютно точно.
Майно людей інших, яких вони вбили. Пане Дмитрій, і ще добре, що ви згадали, що зараз вони почнуть мобілізувати так само мешканців Херсону чоловічої статі, мешканців Бердянську, мешканців Енергодару, що там ще в них є?
Так все, все.
Мелітополь, так? Вже є така інформація, що
Є інформація, абсолютно, пані Тетяно. Оцей воєнний стан, він і покликаний, власне, прискорити характер мобілізації. Тобто, знов-таки ми говоримо про те, що зачищають чоловіче населення. Тих мобілізованих їх фактично не готують. Навіть немає а, місячної підготовки, їх відразу кидають на фронт. От про це варто говорити. Тобто вирізають фактично, е, стравлюють українців на українців. От, розумієте, облави йдуть, вони хапають це чоловіче населення і на фронт. Тому я звертаюся до своїх краян, якщо ви вже мобілізовані, здавайтеся в полон, є державна програма, якщо на ваших руках немає крові, кримінальної відповідальності не буде.
Якщо ж ви стали на шлях колаборації з окупаційним режимом, тоді чекайте неприємності вже від української правоохоронної системи. Ну і головне, якщо є можливість, ховайтеся. Виїжджайте будь-якими шляхами там, в, через Росію в Європу чи то на територію України. Це основні поради.